Вітаю, друзі! Покроковий рецепт бисквітної заготовки для тістечок Рафаело. Молоко з олією нагріваємо добре майже до кипіння вісімдесят-дев'яносто градусів або в мікрохвильовці. Всипаємо все борошно, ретельно перемішуємо і відставляємо в сторонку. Як схолоне, так що буде приємно рукою вже торкатися, ми додамо жовтки. Тим часом білки з дрібкою солі збиваємо до прозорої піни. В два прийоми вводимо цукор, в два, навіть в три прийоми. Ось так. Це називається м'які піки або клюв. Тим часом ми включаємо духовку і змішуємо по одному жовточки в нашу заварну масу. Додали, добре перемішали. Тим часом ми не тільки включили духовку, ми ще поставили чайник, тому що нижнім дечком ми будемо вставляти дечко з кип'ятком, а верхнім наше тісто. Обидві маси нам потрібно буде об'єднати. Ще раз показую білки. Клюв образовується, ну, не такі прямо, як на пасочку. І якщо ви перевертаєте формочку, то вони не витікають. Тобто нам потрібні білки не перевзбиті, але такі, щоб і тримали форму. Ці білки мусять нам пористу структурою цієї дати, тому що тісто без розпушувача і без соди. Ділимо білкову, білкову частину нашого тіста ще на три частини. Дві окремо, одну залишили. З нею змішуємо жовток і тісто. Ми це робимо окремо, щоб не осадити усі білки. Получається така маса, як на чизкейк. І тепер викладаємо білки в один або в два прийоми і такими складуючими рухами будемо об'єднувати. Духовка вже гріється, дечко з гарячою водою також внизу стоїть. Це дечко прямо на решотки буде стояти. А це, що велике, зараз побачите для наших тістечок чи для рулета, воно буде в тих виїмочках, які є в духовці. Ось так дуже ніжно перемішуємо. Минулого разу, друзі, я пекла за таким схожим рецептом японський бисквіт Кастелла. Так, і вся ця вода википіла в духовці. І справді, коли я прижимала готовий бисквітик, так просто нажимаєш на нього, і він тріщить і хрустить, оті пузирики мелкі-мелкі воздуха лопаються. І таке, ну прикольно, щось нове на нашій кухні. Також трохи по-іншому випікаються ці азійські бисквіти. Перші двадцять хвилин на сто тридцять п'ять градусів, наступні двадцять хвилин на сто п'ятдесят — сто шістдесят і ще дамо трохи постоять у виключенні.
Готово, друзі, бисквіт не перепікаємо, залишаємо світлим і м'якеньким. Він дуже сильно ароматний, пахне одночасно еклерами, заварнушками і бисквітом. Будьте готові, що він може трошки опасти, як це з еклерами буває зазвичай. Він дуже ніжний, пористий, послушний. Коли нажимаєш, видає такий звук специфічний. Залишаємо на одні сутки для вистоювання і можна використовувати для бисквітного рулета, він легко скрутиться, поки тепле, можете його рулончиком скрутити. Або ж ми будемо готувати рафаелки, крем Рафаело і тістечка Рафаело порційні. Якщо те інше відео ви не плануєте дивитися з тістечками, дивіться, він крутиться, він ніжний, послушний, він такий дуже-дуже багато містить дирочок, які зручно пропитувати просто молочком. Отож, готуйте, друзі, і смакуйте!